Всім привіт! Та вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми подивимось на новинку останнього патчу, преміумний літак за Японію F два A D T W. Що ж, на нього вже давно чекали F два та його аналог з гілки F два A звичайний. У нього є арли, чотири арли звичайні і чотири А М три. У нас же є чотири А М три та чотири сім М Sparrow. На нашому бойовому рейтингу цим вже нікого не здивуєш, бо ми поки де граємо проти арлів і грати на ньому доволі важко. Раніше у нас не було ніякої, можна сказати, адекватної можливості. Треба було катати на доволі імбовій репці, викачати до п'ятого рангу, потім сісти на F п'ять і F C U, поставити на нього талісман і качати японську гілку далі. Або придбати дуже страждалий F чотири E J A D T W і страждати на ньому. Цей літак трохи апали, але на ньому все ще доволі важко. І гадзіни нам додали можливість F два A A D T W. Що ж, сам по собі літак непоганий, в нього гарна флай-модель. Я вже катав його на стрімі, і там у мене підгоріло. Підгоріло у мене через те, що його не доналаштували, на жаль. Бо в нього афар-радар лише з ес ен пе режимами, і коли він бачить цілі поза зоною сканування, він на них тупо перелочується, коли ми нажимаємо захоплення. Грати нам і так доволі важко, ми поки де проти рафалів, єврофайтерів сто тридцятих усе ще з чотирнадцять нуль. Так, і дупа у вас буде горіти від цього літака. З наземних підвісів у нас є лише ждами з адекватного, і гайдзіни занерфили Г Н С С у цьому патчі. Тобто тридцять восьмі ждами можна викинути на помийку. Вони пролітають цілі фіг пойми куди і ніколи не влучать. Хоча там двісті п'ятдесят кілограм бомба і вісімдесят сім кілограм вибухівки. Для себе в Т Р Б я обрав лише отакий сетап, тобто тридцять перші ждами, які на одну тонну і п'ятсот кілограм вибухівки, і зуні, трошки зуні, можна їх додати. Можна ще один горобець так підвісити, я тут ще цей сетап заменю. Для Р Б отакий сетап, і це єдине, що в нього є. Усе інше тут не потрібно. Навіщось гайдзіни працювали над протикорабельними ракетами, сенсу яких немає в цій грі, вони не влучають по наземним цілям, також в них траєкторія така, що вони працюють по водній гладі, таким чином, що вони знижуються одразу і летять по рівню моря, щоб влучити у корабель. А коли у нас рельєфна карта, вони не слідують за рельєфом, вони тупо впаюються в дерево. Можливо, це ще змінять, я не знаю. Цей літак забагований, коштує великих грошей і доволі важко з ним гратись.
Що можна сказати? Патч сам по собі дуже багований, тільки-тільки гайдзіни трошки пофіксили ракети повітря-повітря, і сам по собі цей літак, от за рахунок радара на ньому важко. Або ви підрубаєте лише режим Б П Б, і у режимі Б П Б намагаєтеся лочити. Але для мене це важко, бо в нього немає нашлемної системи цілівказання, як і на топовому, і проти чотирнадцять нуль це дуже важко, бо ваш афар замість того, щоб залочити ціль, він веде фіг зна куди, ви хочете залочити, коли ціль скидує контрмери, теж фігня якась відбувається, і радар веде себе дуже хріново. І це величезний мінус, на ньому ви дуже зараз страждаєте. Як тільки гайдзіни це пофіксять, я, напевно, підроблю ще один стрім і подивимося, як воно буде, коли більш-менш адекватно буде працювати радар. Для мене радар – це дуже важлива річ, і на ньому у А Р Б неможливо, без нього в А Р Б неможливо грати адекватно, без системи нашлемного цілевказання і проти чотирнадцять нуль, щоб знаходити собі цілі, коли маркери не дуже адекватно працюють і дуже-дуже важко. Ще з мінусів є отакий недолік у цього літака. Це не той підвіз, зараз виберемо. Коли ви граєте в Т Р Б, якби у нас було лазерне озброєння, у нас дуже дивні кути контейнера. Наш контейнер знаходиться справа, справа під фюзеляжем, і це виглядає таким чином. Ну, зараз покажу, зараз побачите. Ось ми відрубаю радар, дивимося на цілі і заходимо у контейнер. І якщо ви бачите, ми знаходимося не по центру контейнера, а майже справа. Тобто вправо кутів у нас майже нема. Лише величезний кут зліва. І вліво ми можемо дивитися. Доволі дивно, можливо, це баг, можливо, це так і задумано, але я не знаю. У нас немає лазерного озброєння, щоб це доволі сильно використовувати, лише Г Н С С. Тож не плюс, не мінус. Що я можу сказати? Але якщо ви будете лочити якийсь гелікоптер, щоб дізнатися його позицію контейнером, це буде вам заважати. Що ж, як прев'ю я сказав усе, що хотів. Давайте дивитися бої та дивитися, що може F два A D T W зараз. Перший бій розпочнемо. Це у нас завод. Я взяв Фуджика, бо нічого ще брати, ще не докачав топів. І розпочинається перший бій. Ми з совком намагаємося проїхати по точці С, їхати на точку А на Фуджику дуже важко. Броні в нас немає, у нас є лише швидкість перезарядки і все. Дамаг лому на цьому бойовому рейтингу майже не працює, хоча і ми зазвичай можемо його бачити. Там Абрамси, БВМки, Леопарди високого рівня. Тож у нас снаряд непогано пробива, пробива чотириста дев'яносто сім, але на цьому все.
Броні в нас немає, живучості також, інколи паливний бак в лобі може нам допомогти. Проїхав ар ді еф ел ті, бідолага. Не знаю, за що його так гадіни зненавиділи, зарізали йому всю рухливість. Він захопив точку, ну і отримав мій ломик. Проїжджаю назад на точку, хочу накопити на еф два. Благо поінтів потрібно не так багато, але треба пережити оцю м'ясорубку, не їхати першим у неї, настріляти трошки фрагів, набрати трошки поінтів, і тоді вам зазвичай вистачає на ждами. І коли ми в небі, ми можемо себе трохи показати. Хоча супротивники у нас також дуже сильні, з високого бойового рейтингу, може випасти навіть тринадцять нуль. Тож, дивіться самі, на ньому доволі важко. Це, що я можу сказати. Такого озброєння, як типу навіть мавріків у нас нема, вистрілив і забув, ні лазерного озброєння нема. І зробити на ньому доволі буде щось важко. Лише зенітки там, знаєте, ждамами тридцять першими закидувати, оце його справа. А допомогти на полі бою він не може доволі сильно. Лише розчистити поле битви для ваших союзників. Ось тут Абрамс помиляється, стріляю йому під башту, вибиваю горизонтальні приводи, намагаюся проїхати далі. Так, деградація його забрала. Далі будемо проїжджати, піджиматися. Я вже хочу зливатися, бо моя команда їде вперед like there is no tomorrow. І ми все це заберемо. Чую, хтось виїжджає з респу, он він дивиться сюди. Це ще один ар ді еф ел ті. Він мене бачить і чекає. Тож буду намагатися його переграти. Збиває мені гусеньку, але не знаю, на що він розраховує. Хоче постріляти крізь будівлю, думає, що вона пробивається. І так, вона якось, якимось чином пробивається, але без дамагу. Не знаю, на що він розраховував. От зовсім не зрозуміло, які будівлі пробиваються на мапі, які ні, які ламаються, які ні. У ць-, у цьому плані гайдзінам треба дуже сильно попрацювати, дуже багато хламу на мапах, і ми нічого не бачимо. І це погано. Він мені нічого так сильно не зробив. Намагаюся ще трохи програти, зав'язався з ним у ближній бій і буду намагатися їхати далі. І він мене знову чекає, я все одно їхав зливатися. Ось. А, це був ейч ес ті ві ел. <clears throat> Тож, беремо наш еф два і вилітаємо. Будемо намагатися збивати льотку та прикривати наших союзників так, щоб, можливо, хтось з наших вилетить. Беру ждами, беру зуні, беру ам три, не беру сім ем, бо, як на мене, з них толку дуже небагато, особливо коли радар багаться любить, і ми нічого не зробимо. Коли ми, он, бачите, літаємо з Су тридцять, еф шістнадцять, проти нас Рафалі. Все це доволі важко. Хоча ми не зовсім дитинка для биття, але гайдзіни нас так засунули, що це відчувається доволі погано.
Тож, летимо, підкрадаємося, Су тридцять три сів мені на крило і буде мені допомагати. Я намагаюся знайти Рафаля, буду використовувати мій Афар. Із плюсів у Т Р Б, у Афара, те, що я й казав, він бачить поза зоною сканування, навіть якщо це вузький сектор, ви спокійно можете бачити. Також в нього є оптичний канал, тож дивіться, якщо ви не поставили стабілізацію на мапу, то оптичний канал буде ставити вашу стабілізацію контейнера туди, куди дивиться ваша фар та підсвічує ціль. Намагаюся зблизитись з цим фантомом, шукаю цілі. Ось бачите, я ставлю стабілізацію через точку, щоб вона потім на радарі в мене не відлетіла. Хочу закинути туди пару ждамів, зробитися легшим і буду намагатися далі воювати ще з противниками у небі. Із плюсів А М три доволі важко побачити. Це така ракета з малим димним слідом, як дев'ять М, але вона трохи краще залітає в лоба і в бокову напівсферу. Вона навіть краще залітає у бок, ніж е, так, як Matra Magic та Р сімдесят три у задню напівсферу. І це, як на мене, доволі прикольно. Скинув два ждами, один був в інвулі, другий, як бачите, я забрав, це був якийсь маленький зенітник, і я його добив. З'явилася ще й тошка, буду намагатися закинути їй. Ну і наші союзники не залишають нам жодних шансів. З нами там Су тридцять, які на Х тридцять вісім доволі ще імбових розкидують. А, ну, нам озброєння не дали. Працювали б ці протикорабельні ракети проти наземки, було б більш цікаво, а так ні. Тож, переграю ще і тошку, кручуся далі, намагаюся ще набрати трохи фрагів наземних і буду хоч щось робити. Мої союзники на льотці продовжують. У цьому бою, як бачите, ще не набрали нових, нових П П О, тобто ще немає там багато ірісок, спайдерів та цього американського З Р К, але все ж це доволі приємний бій. І так вони не завжди зараз будуть, бо не всі дуже сильно люблять П П О у цій грі. Поінти майже закінчуються, ось я трошки поштормив, трошки пограв на землі, багато фрагів нам все одно не дадуть зробити, по мені летить ракета, я її буду розбивати, це в нас Гріпен, але я не встигну. Три фраги і один асіст. Непогано. Другий бій – це у нас Карпати. І я тут майже в топ потрапив і буду намагатися переграти супротивників. Ми зайняли центр, і я буду намагатися використовувати рельєф і скидувати ждами їм на репс до їхніх зеніток. Це найкраща тактика, щоб набити хоч якісь фраги на еф два, бо у нас керованого озброєння зовсім немає адекватного. І, ну, хоч якось отак от можна трошки набивати фраги, трошки грати в Т Р Б, кошмарити зенітки. тридцять перші ждами дозволяють. Ще я там також бачив патч-ноут, що Гайдзіни мали б додати ще крилаті ГБУшки сюди, але чомусь я їх у пресетах не бачу. Можливо, вони написали патчноут та забули це додати. Ну от, як бачите, центр нашого контейнера дуже справа. І якщо я б хотів повернутися направо, або там би був гелікоптер, я б його не побачив, якщо б я хотів залочити його контейнером, щоб бачити квадратик на гелікоптері, і в мене б з'явився балістичний обчислювач. Треба завжди їх облітати управо, щоб контейнер не дивився вправо, а дивився більше вліво. Отакий прикол. Так, забираю одну осу, на другу ждам не долетів, вона замансувала. Буду робити ще один захід. Буду намагатися переграти їх. Як бачите, у нас є ще трошки зуні, це нам також допомагає. За допомогою оцих зуні, якщо у вас ракета летить у лоба, можна, <clears throat> як на гелікоптерах, використати момент, що пуляєте вперед зуні і підірвач на ракетах З Р К підірветься. Це доволі приємна штука. Так на зуні раніше робили і на С тринадцять О Ф на гелікоптерах, та й зараз роблять, можна навіть хелфайрами це робити, щоб переграти ракету, яка летить вам у лоба. Стоїть тунгуска, стоїть оса, я продовжую розкидувати мої ждами тридцять перші, щоб зробитися легшим. Буду ще використовувати потім мої зуні, робити заходи та більш-менш адекватно грати. Ще один фраг, ще одна оса. Доволі приємно. Але наші союзники вже піджимають їм респаун. Ну і все. Це, майже сказати, бій закінчився. Я ще буду тут кружляти, намагатися наробити хоч щось, може ще хоч когось підчеплю. Але маємо, що маємо. Бій майже вже закінчився. Респауни у них закриті, і вони нічого не зроблять. Мої союзники вже катаються у них на респаунах, там якийсь чувак в димах запрятався. Хочу туди наплювати, але, можливо, це просто союзники кинули туди дими, і нічого там цікавого не було. Так, це хтось розкидує дими, закидує зуні, і все. І буду летіти далі на field, бо бій закінчився. П'ять фрагів і один асістик. Це з тайпом. Що ж, розпочинаємо третій бій. На отаких мапах, типу Тунісу, де величезні піщані бархани, де відчинене, відчинена зона дуже велика, доволі важко, особливо проти нових зеніток, бо ми не можемо від них сховатися. І он, бачите, за нас Ізраїль на спайдері збиває там гелікоптери, збиває багато чого. Я дуже радий, що я не проти нього, я з ним і буду намагатися зробити ще хоч щось.
Тут більш-менш рівний бій. Ми тільки-тільки забрали точку, і на ній я помер, це була точка С. Буду намагатися закидувати на респаун, як звичайно, робитися легшим, робити щось краще. Також рекомендація, якщо ви любите грати зі ждамами, ставте стабілізацію на точку, і як нам зрозуміти, коли треба скидувати ждами. Оця дистанція до балістичного обчислювачу – це десь чотири-п'ять кілометрів. Тобто десь з дистанції шість до чотирьох кілометрів, коли ви бачите у вашому оптичному контейнері, он дистанція заміряється у метрах, шість тисяч метрів, п'ять тисяч метрів, ви можете спокійно скидувати без балістичного обчислювача. Ждам буде летіти до, до точки, як нам це потрібно. І в цьому цей прикол. Тобто ми можемо спокійно навіть з контейнера закидувати. Тут я на вірочку скидував по новій китайській З Р К, по балістичному обчислювачу, і вона отримала свій ждам. Заходжу ще на один круг, і отаким раптовим нам завжди треба бути. Ховатися за рельєфами максимально, не підставлятися, бо якщо ми будемо у прямій видимості, зараз є <clears throat> ар ес ті з матричним наведенням, дуже багато інших злих зеніток, тобто Spider, новий Хамві з ей ем дев'ять ікс, якщо ви близько підлетите, якщо він вас побачив, дев'ять ікс вас не пробачить ніколи. Тобто у нас нема таких сильних там ребів, ще чогось. Там є маневри, коли ми зі сторони в сторону від, з розкиданням ха те це можемо хоч щось зробити, і все. Ну і ось я намагався закинути по леопарду, я думав, він буде стояти, але оці десять метрів розльоту, які зробили гайдіни, ви бачите, бомба приземлилася перед тим камінням, але мала влучити отуди, де стояв леопард. Ну що ж, нічого страшного, бій вже майже закінчується, тож маємо, що маємо. Будемо намагатися ще закинути зуні. Ще також літаю так інколи. Це дуже небезпечно, але літаю як можу, бо бій майже закінчився. Щоб бути у зеніті у зеніток, щоб вони не бачили радаром мене, буду намагатися зробити ще щось. Ну і балістичний обчислювач гармати працює не дуже. <clears throat> Скидую зуні, зуні працюють безотказно, як звичайно. І на цьому все. Третій і останній бій Т Р Б закінчується. Полетіли в А Р Б. Злітаємо з філда. Ця мапа не дуже велика і не дуже мала. Цього разу мені пощастило, я не у самій дупі списку. Ми поки де бачимо Су тридцять, Рафалів, тайфунів, і це доволі важко, дуже сильно мене скидувало. І тут я намагався знайти рішення для ес ен пе режиму, циклічне перемикання я хотів виробити, щоб лочити лише те, що мені потрібно, але, на жаль, це так не працює. Або ми граємо тільки у бе пе бе, вирубаємо і вирубаємо його, або ми не зможемо перемикати цілі, як це зазвичай робиться, коли ми перебираємо цілі у ес ен пе режимі. Тож, нічого страшного, продовжую рухатися далі. сім ем, чотири ам три, буду намагатися хоч якось пограти. Там щось Су тридцять три не поділили і один друг друга збив. Ну, нічого. Менше на один фраг буде, це таке. На цьому топовому бойовому рейтингу хапати зірок з неба не доводиться, бо тут люди доволі скілові. В них вже є арли, в них є дуже сильні ракети, маневреність, нашлемка. Я вже про це розповідав у стрімі, тож якщо хочете, подивіться його в запису. Зараз ні, вибачусь, бо я там трошки підгорів, бо мені не подобається, що цей літак не доналаштували. За величезні гроші його не доналаштували, я вже про це казав. І, ну, так справи не робляться. Патч дуже забагований. Як вже казав, багато блогерів його не... за це не люблять, цей патч. Можливо, більше девів потрібно було провести, але, як на мене, краще б гайдзіни зробили стейдж-сервер, скопіювали прод, і потім ми б грали на проді, е, скопійованому на новинках. Вони б автоматично додали усім оці новинки, і ми б їх і тестили і у Т Р Б, і у А Р Б, і багато людей би потестило, і стільки б хейту не було. Не знаю, чому вони не хочуть накатити стейдж-сервер за стільки років, маючи такий величезний ресурс. Але маємо, що маємо. Можливо, колись вони додумаються до цього, зроблять стейдж. Вони вже, до речі, проіндексували новинки, тобто усі новинки у нас не отримують буст, отой, який я називаю ікс п'ять, за п'ять боїв спочатку. Перші там патчі, перші декілька тижнів ми не отримуємо додатковий буст на досвід для них, тож <clears throat> ми качаємо їх звичайно. І ті, хто встигнуть, ті будуть катати на свіжих новинках перші два тижні. А цим можна було б скористатися на стейдж-сервері, тобто проіндексовані новинки одразу додаються усім гравцям, якщо вони заходять на той сервер, і грати з кайфом. Залочив Вігена, закидую йому сім ем Sparrow, як бачите, вона не вибачає, коли так летиш, але Critical Hit, тут ракети працювали ще як попало, але чомусь я отримав лише за нього асіст. Ну, нічого.
Буду намагатися робити ще хоч щось. Летаємо по низам, коли ми у такому дуже сильному догфайті проти таких сильних супротивників. сім ем Sparrow – це ракета, яка працює як сім еф та сім і Dogfight, тобто і на ближній дистанції, і на великій дистанції у чотирнадцять кілометрів вона однаково гарно може влучати. Але були баги ще з пролітанням ракет, баги з дамагом ракет дуже галімі. Маємо, що маємо. Отут я намагаюся заносити ер двадцять сім, Су тридцять три випустив у мене багато їх, і я не зміг їх задоджити інерціальну систему. На жаль. Розпочинаємо другий бій. Це у нас голландські висоти. Зараз я радар перемкнув, але як бачите, він досі багається. Я от перемикаю з цілі до цілі, інколи він дозволяє зробити лок, я тут перевіряю, щоб воно працювало, інколи ні. Як варіант, у нас ще є режим ес ен пі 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 ес. Якщо цей лок ще не пофіксили, то можна використовувати ес ен пі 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 ес, і він більш-менш буде лочити. Хоча не сподівайтеся, цей баг досі існує, і він робить багато нервів усім нам. Тож, маємо, що маємо. Коли його допрацюють, буде стрім. Буде стрім, буде реогляд на оцей літак, і тоді маємо, що маємо. Наразі ті люди, як, які зробили передзамовлення, або як я на плойці, коли він тільки вийшов, купили його. Ну, ми розочаровані. Гайдзіни в цьому плані дуже сильно не доробили. Там, окрім цього літака, ще багато проблем з патчем. <clears throat> Ну нічого, потрошку пофіксять. Сподіваюсь, це не буде півроку, як я вангував про це, але, думаю, пофіксять. Починаю летіти далі, розлітаються арли. Як звичайно, нам треба якось пережити першу хвилю арлів і тоді вступати у ближній повітряний бій або у середній повітряний бій. Я не знаю, такий існує чи ні. У нас є Д В Б, у нас є Б В Б. Тож, десь більш-менш на дистанції десять кілометрів ми намагаємося підловлювати супротивників, скидувати по ним сім ем Sparrow, скидувати по ним там АМ три, коли вони навіть літають в лоба, роблять маневр. І багато чого. Ось що мені не подобається, це те, що за рахунок того, що Афар погано лочить, ми не можемо залочити прямо ціль адекватно інколи, коли ми перемикаємось з Б В Б на С Н П, цей баг досі існує, там лочить фіг пойми що. Або коли ми тупо у С Н П, і воно перелокує ціль, ми не можемо залочити саме ціль, яка відкидує контрмери. І так можна більш стабільно скинути А М три навіть під великим кутом, коли в нас немає нашлемної системи цілевказання.
І ось за це мені оцей літак і підпалив. Тобто це треба доробити у першому порядку, без черги. Бо коли немає нашлемки проти чотирнадцять нуль на літаку, який так багато коштує, це доволі сильно підграє. І ось, бачите, зараз радар веде, і мені все одно. сім ем Sparrow прилетіла йому в лоба, навіть я міг би скинути йому ще АМ три, і отой Орлік, якого я підбив раніше, також впав. Що з приємного, у нас маневреність доволі непогана, і ми можемо крутитися навіть на рівні з Хорнетом. Але отут якось мене дістав горобець у антиподі. Нічого, розпочинаємо третій і останній бій в АРБ. Це у нас нова мапа. Я намагаюся задоджити арли, як зазвичай, знову бойовий рейтинг такий, що ми граємо проти високих противників. От якщо от ставити його на рівень з кефіром С десять, кефір С десять навіть з чотирма підвісами буде гратися набагато краще. В нього є швидкість, в нього є маневр, в нього є дербі. Там також вони не далекобійні, але це арли. В нього є афар. Там літак от заслуговує свої тринадцять нуль. Чим ми заслуговуємо на тринадцять нуль, я не знаю. <clears throat> До того, що ми преміумна новинка, на якій буде літати багато новачків. І щоб новачки страждали, напевно, отак от і зробили. Хоча Кфір С десять акційний літак, і скоро він буде коштувати дуже-дуже багато, як я думаю, на біржі. Тож, якщо ви його хочете або вам подобається АРБ, можете його собі взяти і подивитися, що таке адекватний тринадцять нуль. Так, його треба викачати у топ, але Кфір С десять дуже приємна тачка, хоча і потребує рук. З цим не буду сперечатися. Він рветься на висоті, в нього величезна швидкість на висоті. <clears throat> По низам ліміт швидкості дуже низький, тож маємо, що маємо. Скидую А М три у Ф два. Як бачите, у бокову проекцію вони дуже гарно залітають, і буду намагатися крутитися далі. Це нам допомагає нам у цьому наша маневреність. Знову бокова проекція по Су тридцять три, і він також отримує А М три. Як бачите, найкраще вони залітають саме у бокову проекцію, майже так само, як у перші часи, коли тільки вийшли Р сімдесят три. Саме Р сімдесят три так працювала у бокову проекцію, вона бачила краще, ніж коли ми стріляли у зад або у лоба. <clears throat> Розбиваю тут ракети Міража, буду намагатися скидувати ще. І ось сім М на ближній дистанції, три кілометри. Як бачите, спокійно вона розлітається, спокійно набирає швидкість, і ми можемо зробити багато чого. Що ж, полетіли до висновків. Бій закінчується. Мене підбили.
Ми подивились бої, та що можна сказати у якості висновка про цей літак? Ну, недопрацьовано. Недопрацьовано, як на мене, баг радару дуже сильно заважає, проти чотирнадцять нуль, де нам не прощають жодної похибки. Ми страждаємо, бо радар перелочується, а нам треба вести цілі. Ще баг ракет. Я сподіваюся, вже його пофіксили, більш-менш адекватно все буде працювати. А АМ три можуть залітати навіть в лоба, це прикольно, порівняно з дев'ять М, на яких вони зроблені. Але на цьому все. З наземних підвісів у нас немає жодного адекватного підвісу вистрілив та забув, лише ждами, які ми маємо розуміти, як скидувати. І на цьому все. Добре, що у нас з'явилася можливість викачати адекватну японську гілку. Японські топи доволі цікаві, а саме танки. І також у нас є підтримка авіації зараз. еф два нам у цьому допоможе. На жаль, лише з ге ен ес ес бомбами. Що ж, а у мене на цьому все. Я вам дякую, що прийшли подивитись це відео. Побачимось у наступних стрімах та відео. Бувайте!